Культурні процеси відбуваються на багатьох рівнях і в різних темпах. Найшвидші і найпомітніші зміни ті, що на поверхні. А от що відбувається в глибині? Як пов'язана зміна мови, творчості зі зміною творчих цінностей? Над цими питаннями розмірковує військовослужбовець, артист і засновник проєкту «Культурний десант» Миколай Сєрга. Миколаю, дипломатія, культура – це все м'яка сила. Ми бачимо, як інші країни це використовують. Наскільки Україні добре вдається? Наскільки ми залишаємося в тренді через культуру?
Давайте так, тут, тут потрібно зрозуміти в тренді де. Ну, типу, тому що тренд, тренди – це ж е, все одно певний топік е, чи складання рейтингу е, в залежності від е, того, хто складає. Тому, якщо говорити, наприклад, про е, рейтинг, ну, звідки в нас є, скажімо так, експертиза плюс-мінус, це Сполучені Штати, що ми тільки відпрацювали там тур. Тому, ну, можу сказати, що в рейтинг актуальності, а тут же ще є е, характеристики кількісний і якісний. Кількісний – це там кількість згадувань, якість, е, наскільки ці згадування, ну, вигідні нам стосовно поставлених нами цілей. Ну, там не все так добре, як би нам хотілося.
От я якраз хотів запитати про трендовість України чи українського всередині нашої країни і за кордоном. Про закордон ми поговорили. Я хотів би про Україну, тому що е, моє оточення, я бачу, частина артистів також помічають певний відкат. Ну, тобто українське було модним, воно залишається таким, але ми ніби знову повертаємося до умовного двадцять першого року. Чи ви помічаєте це також?
Знову ж таки, це багато площин. Якщо ми зараз говоримо про мову, так, я помічаю, що більше людей е, там порівняно там, з двадцять другим роком спілкуються російською мовою і, скажімо, менше цього соромляться. Чи було це, ну, чи є це чимось неочікуваним? Напевно, ні. Ну, це логічно. Бо е, коли ми розглядаємо результат е, в тактичній перспективі тут і зараз, е, то, напевно, це завжди призводить нас до розчарувань в стратегічній перспективі. Будь-яка активна дія тут і зараз, вона призводить до швидких змін верхнього прошарку, але не обов'язково глибинного. Коли весь акцент робите з, в роботі з рослинами назовні, не факт, що воно доходить до коріння. І нові квіточки, які з'являються, вони будуть все ж таки е, схожими на е, структуру коріння. Тому, по факту, зараз, коли сходять нові квітіння, то ми бачимо, що воно трошечки ніби відбувається відкат. А насправді відкату немає, тому що ми не зазертали глибше. Якщо порівняно з двадцять першим роком, я б не сказав, що воно так само.
Воно краще, ніж двадцять перший, але гірше, ніж двадцять другий. Тому, знаєте, це як зроблено три кроки вперед, а потім два назад. Але в нас є цей крок. І, ну, напевно, ну, такі, такі глибинні зміни, а, а мова, в тому числі, це глибинна зміна, то, грубо кажучи, це той код, там, мова програмування, яку, ну, яка завантажує образ в нашій голові. Я можу сказати, що мені, незважаючи на те, що я там спочатку е, двадцять другого року, е, два, два, да, двадцять, да, в двадцять другому в травні перейшов повністю на українську мову, там відмовився від російської, е, в побуті всюди, тож у мене був різкий крок, різкий перехід. Я можу сказати, що вільно писати там поезію, творити і навіть е, там те, що є продуктом несвідомого, сни і так далі, е, воно ще не до кінця перейшло на українську мову. Мені ще, ну, я недостатньо вільно себе в цьому почуваю. Я розумію, що це постійно зусилля волі. Е, і, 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 і пройде час. І пройде час, і воно дасть свої плоди, але пройде час. Швидко так нічого не відбувається. Тому, тому і з суспільством, тому і з культурою е, цей е, зазор поки прям дуже було, е, дуже контролювалося, дуже е, порицалося в суспільстві там прослуховування російського контенту там, чи продивляння російського контенту, російського контенту, е, воно дало можливість на якийсь час звільнити простір від, від нього і е, для українських митців е, створювати свій контент. І хтось е, вирішив, що якщо він просто змінить мову, якою там співає і робить, але цінності залишить ті самі, які були десь орієнтовані з нашим ворогом, е, то ну, когось можна буде обманути. Але
Я от як, я якраз про цінності хочу запитати і повернутися до вашої тези про глибинну зміну, так, коріння. Ну це ж насправді досить важливо. Що потрібно робити митцям, вам суб'єктивно, вашому оточенню, для того, щоб дійсно достукатись туди?
йти, да. Дивіться, ми, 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 ми все це робимо, бо просто подивіться, що робить культурний десант, е, як виглядають продукти, які випускають культурний десант. І по факту ми це робимо. Чи можна це посилити, зробити скоріше? Напевно, ні. Воно от відбувається в своєму темпі, тому що, як то кажуть, якщо сильно поспішати, можна штанці порвати. Тому, е, тому ми рухаємося в тому темпі, в якому ми е, можемо давати якісні зміни, але е, при цьому е, не перетворитися на фастфуд, тож на, на, на кількість.
Дякую вам.
Дякую вам велике.